Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Цей тиждень буде дуже насичений на синоптичні події, будуть дуже динамічні процеси. В нас з середи будуть проходити активні атмосферні фронти, вони зумовлять у багатьох областях значні опади у вигляді дощу та снігу, а також будуть коливання температурних показників, також може бути посилення вітру, тож уважно слідкуйте за попередженнями. Отже, завтра в нас ще у більшості областей зберігається погода без опадів, лише у західних та північних областях може бути вже невеликий дощ, подекуди з мокрим снігом. 20 числа розпочинає рух атмосферний фронт із заходу, і він спричинить саме у західних областях вже помірні опади. На Закарпатті це значний дощ, а в Карпатах значний сніг та хуртовини. Решта областей поки що залишаються ще без істотних опадів. А ось починаючи з 21 числа очікуємо на ускладнення погодних умов практично в усіх областях України. Це будуть опади у вигляді дощу та мокрого снігу. І зверніть увагу, що у західних та північних областях вже очікується на дорогах ожеледиця і місцями може бути налипання мокрого снігу та ожеледь. Вітер переважно буде південний, але перейде на північно-західний, швидкості 7-12 метрів за секунду. У середу та четвер очікуємо на пориви в межах 15-20 метрів за секунду, а на високогір'ї Карпат взагалі 25-30 метрів за секунду. Впродовж тижня буде досить строкатий розподіл температурних показників по території України. Завтра в нас в нічні години температура коливатиметься в межах від 3 тепла до 2 морозу. В денні години вона становитиме плюс 3, плюс 8 у більшості областей, а на півдні до плюс 13. 20 числа за рахунок опадів у західних областях впродовж доби всього 3-8 тепла, і в той же час в Карпатах будемо мати 0-6 морозу. Решта областей в нічні години близько нуля, а в денні години плюс 8, плюс 13 градусів. Ще досить тепло. З 21 числа у зв'язку з просуванням фронту в нас температурні показники вже дещо знизяться, і у більшості областей в нічні години вже буде від 3 тепла до 3 морозу, а в денні години плюс 4, плюс 10, і в той же час по півдню та сходу України залишається температура в межах плюс 8, плюс 15 градусів. Зберігайте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.